Чому пес живе коло людини? Легенда. Давно, дуже давно жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: "Вовче, брате, живімо разом". Вовк відповів: "Чому би ні?" Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Збудив вовка, а той йому й каже: "Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас". Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: "Ведмедю, братику, живімо разом". "Коли разом, то разом", – відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях почув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: "Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох". Подумав пес, що лев має бути сильнішим, залишив ведмедя й пішов до двору короля лева. "Леве, леве, королю звірів, живімо разом". "За слугу прийму тебе", – відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися й почав вити, гавкати. Вибіг лев із палати й каже йому: "Мовчи, бо ще надійде людина й застрелить нас обох". Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини й пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес з людиною.